Привіт! На зв'язку лідери ДОЕНЦ, Шурочка і Мася.
Як у вас справи? Сподіваємось, що все добре. На вулиці весна, за вікном все більше сонця, тож сподіваюсь, у вас з'явилось більше натхнення дбати про довкілля.
Бо через повномасштабну війну українське довкілля зазнає все більше втрат та збитків. До наявних екологічних проблем додалися замінування, руйнація промислових об'єктів, залишки вибухівки у лісах, полях та у воді.
Як війна впливає на довкілля? Що таке зміна клімату і чому це питання нині актуальне як ніколи, а також які важелі впливу має кожен і кожна з нас?
Внаслідок нападу Росії постраждали двадцять відсотків природоохоронних територій України загальною площею близько мільйона гектарів. Близько чотирьох тонн викидів потрапило у повітря від горіння російської техніки та утворилося триста двадцять п'ять тисяч тонн відходів.
Більше семисот тисяч тонн нафтопродуктів згоріло, забруднивши повітря небезпечними речовинами. Загалом більше шести з половиною мільйонів тонн викидів в атмосферне повітря. Близько ста вісімдесяти тисяч квадратних метрів ґрунтів забруднено небезпечними речовинами.
Більше двох мільйонів квадратних метрів земель засмічено, забруднено водні об'єкти у районах бойових дій. сім мільйонів квадратних метрів об'єктів, у тому числі критичної інфраструктури, знищено, а їх залишки учинили шкоду довкіллю.
Ще одна проблема – заміновані території. На даний момент розмінування потребує приблизно двісті тисяч квадратних кілометрів. У Мінекології зазначають, що розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами – свинцем, стронцієм, титаном, кадмієм, нікелем. Іноді це робить ґрунт непридатним для подальшого сільськогосподарського використання.
шістнадцятьом рамсарським об'єктам площею шістсот тисяч загрожує небезпека. Вони мають статус водно-болотних угідь міжнародного значення. Завдяки їхньому унікальному біорізноманіттю дві тисячі родовищ з енергоресурсами, металами, мінералами окуповано.
Війною охоплено близько трьох мільйонів гектарів лісу в Україні. Приблизно двадцять три тисячі гектарів лісів випалено, частину з них втрачено. Бойові дії відбуваються у східних та південних областях України. Для цих регіонів характерна низька лісистість. Тут ліси виконують захисні функції. Знищення та пошкодження їх позначиться на кліматі цих регіонів і може призвести до значних ерозійних процесів.
Як ви бачите, війна вплинула на кожен компонент довкілля – тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт. Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер. За останніми скромними оцінками, збитки довкілля України від війни становлять один і три трильйон гривень. Тож турбуємось про довкілля і дотримуємося принципів раціонального природокористування.
Віримо в перемогу! Все буде Україна!